Всім привіт! Сьогодні у нас неділя, перше вересня, всіх з днем першим осені. А покупки в сільпо тут на півтори тисячі. Чого я їздила в сільпо, бо в мене зранку накрився мій телефон, який був сім років. А, поїхала я в магазин Алло, купила ось такий телефон Redmi тринадцять в рожевому кольорі, потім вам його покажу. А, а я його можу зараз показати, я ж на інший знімаю. Так. Ось такий от. А, стоїв він вісім тисяч гривень фактично. До нього за двісті сорок купила чехол, тому що то, що до нього йде, нельзя було наклеїти скло. І вісімсот, дев'ятсот гривень фактично на тридцять три вольта до нього зарядка. Ось такі непредвидені трати, але це необхідність. Так, і з сільпо показую покупки більше, ніж на півтори тисячі гомілки. А, потім ось таке філе, а, шлунки для Боні. А, зараз Сан Саныч там в акції йде. Ось такий соус буду робити бургери. Ось такий улюблений дезодорант лемонграс. А, новинка нац кавун. А, ось така лікарська ковбаска йде в акції. Потім ось така салямі, теж в акції. Сир сорок чотири теж в акції. Салат айсберг на бургери. Дуже захотілося мені спробувати ось такий гараж з малинкою. А, чорний квас Тарас, Кока-кола, печиво Марія, кукурудза. Ось такі бургери-булочки. Вафельний торт новинка з маком. Ось такі вушка, дуже смачні до кавусі. Там біля сільпо продаються ось такі пишки, пончики, сто грам двадцять гривень. І двадцять гривень сахарна пудра, цукрова пудра теж. Так, улюблений червоний оксамит десерт. Дуже хороша акція, двадцять дев'ять гривень на молочко. Так, тут кеші, ще смаколики. Так, і тут в кульке купила фарш. Зараз скажу. Фарш телячий свиний по сто п'ятдесят чотири гривни за кілограм. Це на фрикадельки та бургери. Ось такі сьогодні у мене дорогі покупки. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, гарних вам покупок і бувайте!